Усім привіт! Мене звати Євгенія Груленко, я практикуючий онлайн-логопед для дорослих та тренерка мовлення. Рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми поговоримо про те, коли варто закінчувати заняття з логопедом. Власне кажучи, ну, коли там у дітей закінчувати заняття, ніби зрозуміло, ну, звук поставив, звук ввійшов в мовлення і все, не знаю, там мовлення стимулювали, стимулювали, результату досягли, дитина говорить і поїхали. Що ж робити з дорослим, коли ніби не зрозуміло, якого результату очікувати? Ні, насправді зрозуміло, бо здається, що треба там просто всі звуки вимовляти та й все буде добре. Але насправді який же оцей фінальний результат залежить від багатьох факторів, які ми, власне кажучи, сьогодні в відео і розберемо. І дізнаємось, якого ж результату, власне, чекати від занять, якого можна чекати від занять і коли, власне кажучи, варто закінчувати заняття. Тож, поїхали! Звичайно ж, першим і найбільш логічним типом завершення занять є досягнення результату, про який говорили на початку. Але тут є два аспекти і два, відповідно, нюанси. Зачасту дорослі приходять з запитом «хочу говорити краще». І це може бути постановка звуків будь-яких, це може бути постановка дихання, це може бути робота над виразністю мовлення, це може бути, не знаю, там, умовно <laughs> ораторське мистецтво або щось інше. Це можуть бути різні-різні аспекти. Або людина приходить просто поставити звук «р», а виявляється, що треба і дихання ставити, що треба і над виразністю працювати, ну і взагалі купу всього робити. Тож, наше завдання спочатку розібратися, мене як спеціаліста, що ж конкретно, під які задачі та, конкретні ми будемо формувати класне мовлення, бо, відповідно, я розумію, що якщо людина там працює на керівній посаді, то, звичайно, їй треба усі звуки поставити. Якщо людина займається якимсь, не знаю, онлайн-бізнесом, мало спілкується з людьми, але це як прокачування її софт-скілів, просто швидше робота над собою, то тут можна обмежитися і просто запитом, не знаю, «р» поставити та й усе. Це все буде залежати від запиту. І, звичайно, наступне. Логопед має знати межі своєї компетенції, там, де він може допомогти, а де уже не може. От е, до мене звернувся нещодавно е, хлопець з запитом поставити більшість звуків для того, щоб продовжувати дублювати і озвучувати анімаційні фільми.
Запит мені був зрозумілий, проте, звичайно, я не займаюся ні дублюванням, нічого не знаю в озвучуванні, в тому, як там все побудовано, тим більше, як працювати там з рекламою або будь-чим з цією сферою. І я зробила від себе залежне. Поставила учню звуки, поставила дихання, ми пропрацювали з ним ті моменти, які я вважала виправданими для голосу, але, звичайно, запит його повністю я не закрила, тому що я не можу вирішити якихось акторських задач, я не знаю, як там йому краще працювати в цих вузьких жанрах, тому, звичайно, я закінчила з ним співпрацю, хоча під його запит йому треба продовжувати роботу, і це нормально. Наступний момент, другий, це коли учню дуже комфортно з логопедом, і він просто не хоче закінчувати заняття. Тому що, звичайно, є якась межа того, де логопед починає здавати назад і відпускати учня у самостійну роботу. Тому що багато процесів потребують все-таки довгої автоматизації і самостійної роботи у тому числі. Тому тут важливо логопеду звернути увагу на те, що вчасно відпустити учня, озброївши його тими необхідними механізмами, принципами, прийомами роботи, які йому допоможуть самостійно у подальшому покращувати власне мовлення. Відповідно, я так завжди працюю зі своїми учнями, тому що вони в мене точно знають відчуття власного артикуляційного апарату, вміють налаштувати дихання, вміють заспокоїтись перед публічним виступом, вміють керувати власною артикуляцією, знають, як правильно і неправильно промовляти звуки. Тому я з самого початку готую їх до цього самостійного плавання. Інша сторона медалі цієї ситуації – нездорова прив'язаність. За теорією Ньюфілда, це нормальна прив'язаність. Я маю на увазі керуючої фігури і дитини, не знаю, матері і дитини до певного часу. Мені дуже подобається ця теорія. І ось цей процес сепарації за теорією Ньюфілда має відбутися достатньо поступово. Тож, у мене так само на заняттях з учнями достатньо довірливі стосунки. І я теж думаю, що десь батьківсько-дитячі в якомусь ключі так і є, тому що я вчу моїх учнів, вони засвоюють ці знання, звертаються до мене за порадою, і це е, прям такі трепетні стосунки, а потім відбувається процес сепарації, невід'ємний у процесі дорослішання, і ніби разом з ними йде моя керуюча фігура, яка потім їм допомагає у вигляді настанов, порад. Вони навіть кажуть, що часом запитують себе, як би Женя порадила в цій ситуації діяти. І це типовий випадок нормальної типової прив'язаності. Проте, коли формується нездорова, важливо також зрозуміти І з самого початку вчити розподіляти цю відповідальність між двома сторонами. Також дзвіночком, що необхідно завершити заняття з логопедом, є коли комусь одному або двом в цій співпраці некомфортно. Я б з цього пункту одразу розпочала, проте, мені здається, це достатньо деструктивно, тому я його поставила <laughs> всередину. Для того, щоб пояснити більш детально. Якщо ви ще на першій консультації бачите, що ви не співпадаєте по цінностях зі своїм спеціалістом, немає сенсу продовжувати. Через травмування себе як особистості ви нічого не навчитеся. У мене було декілька спроб працювати з деструктивними педагогами. Це ні до чого, окрім того, що я себе відчувала просто нижче плінтусу, не відбувалося. Ну от прям реально нічого. Я зараз активно шукаю для себе е, тренера з пілатесу і дуже хочу знайти людину, яка буде гуманною по відношенню до мене. Тому що це найбільше в житті, що я не люблю, це спорт, фізкультура і все, що з цим пов'язано. Але дуже хочу, щоб людина мене не силою змушувала, а якось заохочувала до діяльності. Коротше кажучи, <laughs> поділюся з вами, якщо буде цікаво. Тож, наступне. Наступний етап, коли учень здобув віру в себе, прокачався і хоче ще більшого результату. Часом буває так, лише звук «р» поставити, а потім вау, у мене вийшло, то я б ще хотів більш переконливий голос і закінчення проговорювати в кінці слів, і звучати якось більш впевнено і краще, а потім людина розуміє, розуміє, то я в принципі хотів взагалі бути все життя диктором на телебаченні або радіоведучим. Тож, ми розуміємо, я в межах своєї компетенції не можу допомогти з цим завданням учню. Тому йому, звичайно, там на курси радіоведучих чи на якісь тренінги дикційні, ораторські або ще якісь, туди йти і займатися. Відповідно, межі моєї компетенції дуже чіткі і зрозумілі. Проте, звичайно, і учню варто розбиратися, що там зрозуміло, а що ні. Наступний етап – це коли учень розуміє, що йому є що вдосконалювати, але він усвідомлює, що цей результат, який є на сьогодні, його задовольняє. Чому таке може бути? Тому що багато різних насправді причин. Людину хвилював лише звук «р». Інший звук людина не хоче ставити, тому що, не знаю, зрозуміла, що це багато часу забирає і це складно. Немає в цьому такої гострої потреби інші звуки прокачувати.
Або, не знаю, людині фінансово невигідно далі продовжувати співпрацю. Насправді цих причин може бути багато. І тут засуджувати людину в тому, що вона не прокачала свою дикцію до ідеалу, не можна, тому що вона робила все у сфері своєї е, компетенції, у сфері своїх можливостей, тому це абсолютно нормально. І е, класно розуміти, що логопед – це не мама, яка буде казати, як робити, а дитина, типу, має діяти як треба. Це здорова, повноцінна, повносправна людина, яка має право вирішувати, продовжувати чи закінчувати логопедичну корекцію. Необхідно продовжувати індивідуальний логопедичний супровід, чи варто на цьому завершити. Досягнути оцього результату і достатньо, чи йти далі. Є різні обставини, я наголошую, що вони абсолютно різні і індивідуальні у кожного. Тож варто звертати на це увагу, і я точно як спеціаліст не тисну і не наполягаю на тому, як би мені хотілося. Тому що це лише моє бажання, а бажання учня може бути відмінним від мого. Тому надзвичайно важливо поважати кордони одне одного, і це досить круто працює. Тож, на цьому, мені здається, я найбільш популярні етапи закінчення занять розібрала з вами. Буду вдячна, якщо ви підпишетесь на мій канал, будете чекати відео щосереди та щонеділі о дев'ятнадцятій. Буду вдячна, якщо будете залишати коментарі, лайки, переглядати відео. Це надзвичайно приємно. Мій канал поки що не має спонсорства і якихось платних для вас можливостей спостерігати за каналом, тому що я знову його <laughs> оживляю з довгої коми, в якій він перебував, але поки що ви можете підтримувати тим, що для вас доступно, вашими коментарями, вподобайками та переглядами. Дякую вам за це все. До зустрічі в нових відео. Па-па-па-па!